Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо говорити про термобілизну. В минулому відео, коли я розповідав про те, як вибрати термобілизну для військових, я згадував про термобілизну з вовни меріно, акцентуючи на тому, що її найкраще застосовувати в стані спокою, коли нам холодно. Але це не єдине її застосування, і взагалі вовна меріно має багато переваг, які виділяють її на фоні будь-якої іншої синтетичної чи натуральної термобілизни. Вже багато років це надзвичайно популярний матеріал саме для базового шару одягу, як для різних активностей, так і для повсякденного носіння. І навколо меріно багато маркетингу. Виробники кажуть, що термобілизна з вовни меріно, вона буквально для всього, для різних активностей, для різної погоди. І наводять при цьому цілком розумні аргументи. Разом з тим, багато користувачів високо оцінили свій досвід користування мериносовою термобілизною. І теж приводять цілком очевидні її переваги. Наприклад, такі, що вона гріє у вологому стані і дуже добре справляється з запахами. Інші ж користувачі, не заперечуючи переваг, стверджують, що все ж меріно має досить вузьке застосування в контексті аутдору. Наша ж задача сьогодні зрозуміти, що ж ці переваги вовни меріно означають на практиці і які сфери застосування будуть найкращими для такої термобілизни. Отже, починаємо. Я нарахував чотири найбільш поширені важливі аргументи за вовну меріно як матеріал для термобілизни. Це гіпоалергенність вовни, це те, що саме вовна меріно є приємним матеріалом до тіла, вона не колиться, на відміну від звичайної вовни. Це властивості терморегуляції, тобто те, що вовна добре зберігає тепло, і те, що вона гріє навіть у вологому стані. І, звісно, це здатність вовни справлятися з вашим запахом. Давайте детальніше розглянемо всі ці чотири аргументи. Історія про те, що вовна викликає алергію, була досить поширеною. І пов'язана вона з тим, що раніше одяг робили з досить грубої і звичайної вовни. І вона, звісно, могла колотися і подразнювати шкіру. Однак проблема виявилася не в товщині нитки, тому що алергічну реакцію все ж таки фіксували. Пізніше вчені виявили, що алергеном є не власне вовна, а ланолін. Тонка жирова плівка, що утворюється природно на вівці і покриває вовну. Однак сучасне виробництво пряжі з меріно передбачає, що ланолін видаляють і використовують його, до речі, в різній косметиці, помадах або кремах для рук як натуральний емульгатор. Тож шанс отримати алергію від мериносової термобілизни у вас значно менший, ніж, наприклад, від крему для рук. З іншого боку, люди, що мають високу чутливість шкіри, можуть відчувати поколювання від вовни. Саме тому варто звертати увагу на товщину волокон. І гарні виробники, по-перше, заявляють таку товщину, по-друге, використовують надзвичайно тонкі волокна вовни шістнадцять-вісімнадцять мікрон. Тонші волокна значно знижують вірогідність того, що тактильно вовна вам буде неприємною. Ми не можемо її повністю відкинути, однак користувачі кажуть, що навіть якщо таке поколювання є, то після першого прання воно зникає. Третій аргумент – це терморегуляція. Термобілизна з вовни меріно може підтримувати комфортний мікроклімат за різної температури та за різного рівня активності. І тут ми точно можемо стверджувати про два доведені факти. Перший – вовна як матеріал має низьку теплопровідність, значно нижче, ніж у синтетики та нижче, ніж у бавовни. Тобто, коли ми вдягаємо на себе вовняну футболку, вона не спішить забирати у нас тепло і передавати його назовні. І це є причиною того ефекту, про який говорять багато користувачів. Коли ви вдягаєте вовняний одяг, вам стає тепло відразу. І загалом вовняний одяг відчувається дещо теплішим, ніж одяг з інших матеріалів. Другий факт: коли вовна поглинає вологу, вона починає виділяти тепло. Процес поглинання вологи називається адсорбція. І в цей час на хімічному рівні починають розпадатися водневі зв'язки, і як результат виділятися тепло. Інша приємна для нас сторона цього процесу полягає в тому, що волога, поглинута вовною, всотується у внутрішню її структуру, а не зберігається навколо волокна, як це робиться з бавовною, наприклад. Відповідно, не виникає такого відчуття, що на вас мокрий одяг, який липне до шкіри. Таким чином, вовна може поглинути до тридцяти відсотків вологи від своєї ваги. Звісно, при інтенсивних фізичних навантаженнях ми можемо виділяти більше вологи, коли пітніємо, і це є обмеженням. Термобілизна з вовни меріно добре підійде для помірних фізичних навантажень або для статики. Якщо ж ви інтенсивно пітнієте, то тут краще синтетика, яка буде швидше сохнути та краще відводити вологу. І останній аргумент про неприємний запах. Тут усе просто, вовна має бактерицидні властивості. Тож бактерії, які і є джерелом неприємного запаху, вони На волокнах вовни майже не розмножуються. Тут, однак, маємо зауваження. Практика показує, що такий ефект максимальний, коли річ має сто відсотків вовни меріно. Якщо ж там буде певний відсоток синтетики, то запаху хоч і буде менше, але на значний ефект розраховувати не варто. Тож, що ці всі факти говорять нам про реальне практичне використання термобілизни з вовни меріно? Давайте підсумуємо. Вовна починає гріти відразу, коли ви її наділи. У вологому стані вона навіть додає вам кілька градусів тепла. Більше того, у вологому стані вона навіть не відчувається неприємною до тіла, на відміну від інших матеріалів, таких як синтетика чи бавовна. Але це має обмежений ефект. Якщо ж ви сильно намочите термобілизну, вона хоч і продовжить гріти, та все ж відчувати вологу ви будете, і вовняна термобілизна буде сохнути довше, ніж синтетична. Ну і у вовняному одязі можна знаходитися довго, хтось каже навіть про декілька тижнів. Маємо в підсумку гарний варіант для повсякденного носіння у міжсезоння та зиму. Гарний варіант для того, щоб вдягати на холодну погоду, коли ви не плануєте багато рухатись. Наприклад, на зимові прогулянки, на полювання або риболовлю. Також на лижі, коли ви вчитеся або не особливо активно катаєтесь. А от мій улюблений варіант – це використовувати термобілизну в поході, вдягаючи її на ніч у спальник. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.